Частину України накриють дощі з грозами, прогноз погоди на тиждень. Погода в Україні буде дощовою цього робочого тижня, з 30 травня до 2 червня. При цьому синоптики попереджають про грози. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на прогноз Укргідрометцентру у Facebook. За прогнозом синоптиків, у найближчі дві доби в південно-східній частині країни та Криму очікуються короткочасні дощі з грозами. На решті території, а також 1 червня в Україні буде без опадів. Водночас у п'ятницю за прогнозом також буде без опадів, лише в західних і північних областях удень можливі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний із переходом на західний 3-10 МС. Температура повітря вночі очікується 10-16 градусів, а в західних і північних областях місцями можливі 7-9, вдень 21-27. Водночас 30 і 31 травня на сході та південному сході країни очікується 18-24 градуси. Температура в п'ятницю, 2 червня, вночі прогнозується 8-14, а в південних областях до 17. Удень синоптики прогнозують 22-28 градусів, а у східній частині 19-25. За прогнозом синоптиків, погода в Україні у червні 2023 року буде прохолодною. Середньомісячна температура очікується в межах від 18 до 23 градусів, а в горах 15-19 градусів. Середня місячна температура в Україні у червні 2023 року прогнозується в межах від 18 до 23 градусів тепла, в горах 15-19 градусів. Це на 1-1-5 градусів вище за норму. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на прогноз, розміщений на сайті Укргідрометцентру. За прогнозом синоптиків, місячна кількість опадів очікується 49-90 мм, в Карпатах та на Прикарпатті 1,17-171 мм, що в межах норми. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!